Вітаю! В Офісі президента масштабна реформа. І, на думку людей, які її запроваджують, це нам має суттєво допомогти. І так, Андрій Єрмак зробив допис себе в Телеграмі. Від Телеграму ніхто не відмовився в Україні, попри те, що це дуже небезпечно. Це був сарказм і іронія, хто не зрозумів. І так, Єрмак. Ми впроваджуємо дещо дуже важливе. Мова йде про людей, які пройшли фронт. Вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство. Головне – небайдужість. Не всі з них кадрові військові. Чимало добровольців пішли з цивілки. Дехто працював в успішних компаніях. І держава має бути їм вдячною. Абсолютно погоджуюсь з усіма тезами, які прозвучали до цього. Вдячною, все, все чудово. Сьогодні я запропонував президенту України реформувати Офіс президента. Ого. Так, ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. А мова про працівників всіх рівнів, у всіх департаментах без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Це справедливо, бо саме ці люди мірило честі, моралі і відданості Україні. Я добре знаю, як змінюється темп, коли поруч люди, які пройшли війну. Вони не шукають виправдань, вони шукають рішення, як досягти результату. А приклад поруч: мій заступник, полковник Павло Паліса, раніше командував 93-ю окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». На війні він відповідав за життя своїх підлеглих і успішність бойових операцій. Тепер в офісі він демонструє ту саму швидкість, чесність і принциповість. Для нього це означає залишитися вірним собі й країні. Саме така культура мала б поширюватись на всю державну службу в майбутньому. І це приклад не тільки для держави. Бізнес, IT, культура теж мають брати ветеранів у команди. Це робить систему сильнішою і справедливішою. Знаєте, важко коментувати отаку новину. Це той приклад, коли все правильно. На словах все правильно. Як буде реалізовано? Кого будуть брати? Що це будуть за люди? З якою установкою? Ми бачили різні позиції, в тому числі й військових, і щодо служби, і щодо фінансів, і щодо того, якою має бути країна в майбутньому. Ну, можна Залужного повернути. Він там де? Дипломатом десь. Вже сказали, що те, що він іде в президенти, ніби то вже вкид. Ну, це історія, знаєте, вже навіть соромно про неї говорити. Йду, не йду, таке, генерал.
Ну, що можу сказати? Ситуація така, що нічого і не скажеш. Ніби формально все правильно. Подивимося, як буде працювати. Подивимось, наскільки ці люди, військові, зможуть впливати на прийняття рішень. Побачимо, хто буде взятий туди, що це будуть за військові. І чи не вийде так, що гарна, правильна ідея знову матиме в Україні специфічну, свою дивну реалізацію. Ну, а керівник Офісу президента Володимир, вибачаюсь, <laughs> Андрій Борисович Єрмак залишається. Тому хто хвилюється, то не хвилюйтесь. Керівника Офісу не змінюють. Керівник буде той, що й був. Стабільність теж має в державі бути. Можете написати ваші коментарі щодо того, як ви ставитесь до такої ідеї. Як ви думаєте, воно буде працювати, і наскільки ця ідея дійсно щось здатна змінити в суспільстві. Наскільки військовий, який пройшов пекло, може дійсно розібратися в схемах, які можуть бути, в нечесних людях, в підставах, в підкилимних іграх. От наскільки все це дійсно може і здатен розібратися той, хто за честь, за гідність, за справедливість, за свободу. Бо ми з вами такі люди, чесні, справедливі, ми часто як лохи. Нас можна обкрутити, обвести, наїхати, змусить, нагнуть і так далі. Тому що ми вічливі, ми чемні, ми справедливі. Ми навіть всякому хамлу відповідь не даємо. Бо, ну що ти, ну треба знайти дипломатію, ну треба знайти якісь шляхи, ну треба, треба, треба. Тому маю сумніви, що військові, якщо вони будуть відібрані реально чесно, в Офісі президента здатні щось змінити. І не тому, що в офісі інші люди погані, ні. А тому, що система така, чесна людина в якій не виживає. Чесна людина буде чесно робити от такий проміжок невеличкої роботи. Все інше буде йти мимо неї. От і все. І каси, і бюджети, і важливі рішення, все. І ще один момент. Я боюсь, щоб ми не починали ось цю модель, знаєте, от тут от військові у нас. А отже, ми чесні, ми всі справедливі. Те, що, наприклад, десь в якесь міністерство візьмуть кілька військових, не означає, що міністр стає чесним.
Не означає, що це недоторканний бізнес, наприклад. Ну, давайте ось якийсь бізнес, який викачує через різні офшори там і все інше гроші в державі, який не платить податки, який якимсь дивним чином виграє тендера державні на закупівлі, на мільярди. Ну, давайте, от у нас в Києві є там одна компанія, яка все виграє безкінечно, та метро будує, і туди мільярди вливаються. Ну, давайте хай вона візьме військових і буде прикриватися військовим, скаже: ось у мене ж військовий, що ви на мене наїжджаєте? У мене військовий он в правлінні. От мені б не хотілося, щоб військові ставали щитом до недоброчесних, недобросовісних людей. Тому те, що написав Андрій Єрмак, це важливо. Але щоб це не запустило отаку ланцюгову реакцію. От у мене військовий, все. А що ти на військового наїдеш? Ти що, проти ЗСУ? А військовий зараз підтягне своє братство, бо військовий не завжди має можливість, має бажання розбиратися в тих схематозах, які можуть бути. І може так статися, що військових ще й будуть використовувати як щити, як прикриття багатьох поганих процесів. Тому я сподіваюся, що Андрій Борисович не запустить ось цю ланцюгову реакцію, якою можуть скористатися дуже багато нечесних людей, нечесних компаній, тих, хто не робить нашу країну чесною. Тому що, знаєте, як є ото, якщо у тебе є відро якоїсь гадості, і туди ти капнеш каплю совісті, то в тебе все одно буде відро якоїсь гадості. Тому військові – це прекрасно, це правильно. Я пропонував ще 2 роки тому назад, щоб взагалі квота була на військових в усіх підприємствах. Це моя ідея насправді. Але мені б хотілося, щоб не зіграла давня українська оця штука. Що б не запропонували, ми знайдемо спосіб це обійти і гірше використати для свого збагачення, для утвердження, для свого позиціонування, для недоторканності. Тому що суспільство якраз, не буде виступати проти військових. А що ж ти скажеш, коли в тебе військовий член правління? Така собі ідея. Дуже правильна з одного боку, але з іншого боку може стати основою для маніпуляцій і для захисту дуже нечесного в країні. Ну, подивимось. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.